Речі, які ми для себе визначали ще до виборів, планували вже грудень-січень. Ну і сьогодні ці заплановані речі реалізовуються і набувають отаких от обрисів. Коли ми, власне, починали будувати тільки цей об'єкт, я пам'ятаю, як начальник управління освіти, тільки перша будівельна техніка почала їхати, телефонував з таким трохи подивом, каже, ми заїжджаємо з будівельною технікою, а місцеві мешканці перекрили, тому що виступають проти будівництва багатоповерхового будинку чи будь-якого торгового центру. З'ясовувалося, що в нас люди настільки не звикли до того, що можна в місті будувати спортивні майданчики, в місті можна будувати заклади соціальної інфраструктури, що навіть і довіри до того, що саме тут ми будуємо спортивний об'єкт, спочатку не було. Дійсно, кілька днів люди приходили, дивилися, що тут має бути, чи ніхто нікого не хоче обманути, чи не виросте на Озерній чергова багатоповерхівка. Я вам скажу, що коли ми, власне, теж для себе планували завдання на всю каденцію, об'єкти соціальної інфраструктури, вони є одними для нас з пріоритетних. В цьому році ми запланували побудувати 4 спортивних майданчика за бюджетні кошти. 3 з них пришкільні, Озерна, Гречани і Раково, і один міжбудинковий в південно-західному мікрорайоні. Сьогодні перший спортивний майданчик, який ми здаємо, який ми відкриваємо. Я думаю, що максимум місяць часу ми відкриємо і два інших спортивних майданчики, і до кінця року також і четвертий по Тернопільській. І наступного року ми таку практику обов'язково продовжимо і як мінімум 5 спортивних майданчиків закладемо і реалізуємо біля шкіл в різних мікрорайонах міста. Для того, аби наші діти мали можливість проводити час не цілодобово чи цілий світловий день за комп'ютером, старші не з пляшкою пива на лавочці, а саме на спортивних майданчиках. Але для того їх повинно бути багато. Я сподіваюся, що якщо ми зможемо за каденцію мінімум рік 5 спортивних майданчиків будувати, відкривати, крім того, ремонтувати стадіони з трав'яним покриттям, то дасть Бог на завершення каденції ми кілька десятків будемо мати, і в нас в місті буде достатньо спортивних об'єктів і об'єктів соціальної інфраструктури для того, аби люди могли проводити на них свій час. Тому я вітаю усіх мешканців мікрорайону Озерна, вітаю усіх учнів 28-ї школи, вітаю вчителів фізкультури 28-ї школи. Будемо мати чудовий об'єкт для того, аби проводити час з користю, популяризувати здоровий спосіб життя, займатися спортом, виховувати спортсменів. Дякую за увагу.